Кошенята, попліткуємо, говоримо про Олену Кравець та мільйони. Трінчер – це Світлана Лобода. Єфросиніна, браво! Нацвідбір 2024 на 1+1. Наталя Холоденко, SKOFKA та Іван Дорн. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Друзі, я тут, все бачу, все знаю. В мережі шириться інформація стосовно проєкту «Тихий вечір», яка подається в маніпулятивному світлі. Канал «Дім», на якому виходить програма, вже надав офіційний коментар. Посилання у першому коментарі. Я особисто хочу теж внести ясність, аби зупинити поширення наклепу та брехні, яка розповсюджується тими, кому це вигідно. Що треба знати? Кошти, про які йдеться, були виділені на зйомки програми у 2023 році ще на початку року. У 2024 році шоу не виходитиме. Через те, що канал звітував на сайт Прозоро про фінальний кошторис, який зменшився, відбувся новий інформативний прояв і привід для маніпуляції з цією новиною. Я є лише обличчям і ведучою програми. Я працюю за зарплатню, з якої сплачую податки, і не відповідаю за розподілення коштів та фінансування будь-яких проєктів каналу. Вся команда «Тихого вечора», а це велика кількість людей, робить свій внесок у інформаційну війну. За цей рік у нас в гостях були військові, волонтери, культурні діячі, політики, герої цієї війни. Всі, хто зараз стоїть на варті життя країни та кожного з нас. Слухати їх, розповідати їхні історії було честю для мене. А вони залюбки приходили в тихий вечір та ділилися своєю внутрішньою силою та теплом. Ось таку відповідь, повноцінну відповідь надала Олена Кравець стосовно скандалу, де йшлася мова про те, що виділено понад 25 мільйонів гривень на реалізацію її «Тихого вечора». А з огляду на її повідомлення ми з вами бачимо, що Олена Кравець лише працівник, лише обличчя, і не вона займається коштами. Про те, що держава виділила кошти телеканалу «Дім» на реалізацію «Тихого вечора», це ж було паралельно з історією про Горбунова. І коли мені писали: а ну, ти сміливий чи ні, наважишся говорити про Кравець? Так, я буду говорити про Кравець. Ця новина застаріла, вона була давно. Просто лише зараз воно вилізло назовню, і люди вирішили так активно це шерити. У мене назріває інше питання. Зараз у нас немає американської підтримки, повноцінної тієї, яка була раніше. Зараз у нас критична ситуація.
І, можливо, час державі задуматись і діставати гроші з гаманців нардепів, чиновників, місцевих чиновників, які витягували через ті чи інші схеми мільйони та мільярди доларів. Можливо, потрібно заглянути нарешті в гаманець Колі Мідбола? А ні, це ж не одне й те ж саме, правда? Тому що там є оці родичанські зв'язки. Чи до Безумної завітати? Я не тримав свічку, я не знаю, хто скільки витягував звідки коштів. Але мільйони, мільярди допомоги від всього світу отримуємо що? Все на офшорних рахунках. Нічого не пішло державі, нічого не пішло на допомогу Збройним силам України. Тому що тільки завдяки цим хлопцям і дівчатам на передовій тримається країна. Уся допомога від волонтерів, звичайних людей і нічого від можновладців. Але так, давайте далі викидувати гроші на дороги, на красиві телевізійні шоу, а потім не буде вже на що викидувати, тому що не буде держави. Я не розумію цієї філософії і ніколи не зрозумію. В будь-якій країні світу є корупція, але є розуміння того, що потрібно зберегти в першу чергу свою батьківщину, свою країну і бути зацікавленим в тому, щоб вона процвітала. Ні, давайте витягувати все свої гаманці. У мене немає слів. А до Олени Кравець питань немає. Людина чітко відповіла, як на мене. Я бачу, принаймні, це так. Давайте поспілкуємось в коментарях. А для того, щоб зберегти державу і мати достатньо зброї, усього необхідного для боротьби з агресором, потрібно витягувати кошти з усіх, хто крав ці роки під час повномасштабного вторгнення. От, що буде ефективним. А ні, вибачте, недоторканність. Так, панове. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Ну і, звичайно, Telegram канал. Долучайтесь, бо там багато цікавої ексклюзивної інформації та палких дискусій. Телеграм-спільнота закрита тільки для наших пухнастиків. Додавайтесь активніше. Отже, давайте подивимось невеличкий шматочок прем'єри кліпу від Ані Трінчер «Коло, коло, колоски». Аня, твоя проблема в тому, що ти продовжуєш гнути лінію агресивного кексу, і зараз ти виглядаєш з одного боку, з одного ракурсу, як Світлана Лобода, з іншого ракурсу, як Кароліна Куєка, Ані Лорак, з третього ракурсу ти виглядаєш як співачка Анна Асті.
І проблема в тому, що ти виглядаєш як будь-хто, немає твоєї індивідуальності, немає твого personality. Я взагалі не зрозумів, що в тебе на другому плані робила Діана Глостер. Діано, навіщо тобі це? Навіщо тобі було зніматися в такій крінжовій роботі? Дивіться, написав цю пісню в співавторстві Тріплов для Ані ТРІНЧЕР. Тріплов дуже перспективний аранжувальник, автор, хітмейкер. Але якщо говорити про музичну складову, композиція, аранжування, сама мелодія «Колоски ТРІНЧЕР» – це мікс поєднання між «Мало половин» Бузової «Господи прости» і «Єва, я любила тебя» гурту «Вінтаж». Розумієш? І тут немає абсолютно ніякої унікальності. Текст, ну це просто сюр. Текст нечто, тому що коло, коло, колоски, ну багато розуму не треба, щоб таке написати. Я запропонував в Телеграмі, ви підхопили ініціативно цю тему. Хочу зачитати. Ми разом написали нові приспіви для майбутніх пісень Ані ТРІНЧЕР. Я запропонував свій варіант. Зая, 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 тебе я покусаю. Мась, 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 випирає твій карась. Пше, пше, пшениця, сльози льються із криниці. Пше, пше, пшениця, холоста тепер дівиця. А наші підписники пропонують теж яскраві варіанти. Жи, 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 жито, покохає мене хто. О, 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 овес, в кому я знайду свій сенс. Ку, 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 кукуруза, аби тільки не аб'юзер. <laughs> Це геніально. Їжте крупи, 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 та й зійдемось докупи. <laughs> Ну, ви зрозуміли, так? Тому, Аню, потрібно задуматись про унікальність продукту, про те, що ти можеш запропонувати і як це буде достойно звучати, а не типова калька росіян, типова калька Лободи і так далі. Не виходить поки що, і в нових початках Ані я бачу дамочку, яка після розлучення хоче показати усьому світу, яка вона впевнена, сексуальна, приваблива, але сама собі відповісти на ці запити, на превеликий жаль, поки що не може. Будемо спостерігати за подальшим розвитком творчої кар'єри, становлення Ані ТРІНЧЕР після розлучення. Погоджуйтесь з моєю думкою чи не погоджуйтесь, давайте спілкуватися. Пам'ятаєте, Олександр Волошин включив агресивний маркетинг в адресу Марії Єфросиніної, яка задала запитання У ТРІНЧЕР про те, що хіба на часі хизуватися дорогими автівками, які тобі дарує чоловік, коли в країні така жорстка війна, і до того ж немає знеболювальних в лікарнях. І Сашко підхопив цю тему, Волошин нативно сказав, яка ТРІНЧЕР розумниця, а Марія лицемірка, адже на Марії були вдягнені Карт'є, ось ці дороговартісні браслети. І Марія нічим не відрізняється від тих селеб, які хизуються дорогезними подарунками та надбаннями. Волошин молодець, випрацював стратегію, але не допрацював деталі. І в цьому була його помилка, тому що Марія – це тяжкий атлет, це гравець з великої букви в даній індустрії. Тому що ЄФРОСИНІНА більше 20 років на сцені, ну, я маю на увазі в шоу-бізнесі. І такі, як Марія, не буде робити різких кроків, йти ва-банк. Вона зробить усе, аби викрутити ситуацію на свою користь. Я почав спостерігати. Ми побачили з вами натяки, отримані повідомлення продюсером Михайлом Ясинським під час діалогу зі Славою Дьоміним, де він натякнув опоненту Марії про те, що можуть бути наслідки, і все закінчиться плачевно для опонента, тому що з Марією краще не жартувати. Це мене, чесно кажучи, обурило, тому що в нас дідовщина, в нас що, 90-ті? Сашко хоче і каже, він представник нової школи, нового шоу-бізнесу, і, звичайно, що він буде використовувати ті навики і методи, які йому доступні в силу його віку та життєвого досвіду. Марія вичікувала, і ось з'явився офіційний коментар, я хочу його зачитати. Минулого тижня мою фразу «поранені хлопці лежать в лікарнях без знеболення» більшість послідовників професійного маніпулятора перевернули в іронічний дротик. Всім страшенно подобалося цим тикати мене, перекручуючи сенси, які були вкладені мною в питання до Ані ТРІНЧЕР. Але це й підсвітило те, яка кількість людей сьогодні обирає знущатися, висміювати, а головне ігнорувати той факт, що в нас реально переповнені лікарні, що реально за кожного з нас зараз гине цвіт нації. Про свідомість знеболювальних у лікарнях розказав мені напередодні інтерв'ю з Анною мій сьогоднішній герой Олександр Терен. Він сам був тим хлопцем без знеболюючого і сам вигрібав, а потім ще місяцями божеволів від фантомних болей. Подивіться цей екзамен «Нова реальність», в якому ми говоримо з Сашою про все. Про те, які знаки давала йому доля, як помолодшали діди на війні, про секс після ампутації, про його мрії та страхи. У Сашка космічно відкрита свідомість і неймовірна жага до життя.
А ще він повноцінно і жадібно вбирає всі можливості, які впали на нього із популярністю. І завдяки популярності він системно робить кроки для наближення перемоги. Так само живу і я, все моє оточення. Терен для мене абсолютний приклад, в тому числі саме у соціальній відповідальності. Це єдине, що я вважаю важливим сьогодні, коли ти впливовий і маєш велику аудиторію. На чиїсь статки мені завжди було фіолетово, і за свої я не збираюся виправдовуватись. Я за те, щоб брати приклад з таких людей, як Саша, щоб такі, як він, формували обличчя нашої країни, а не агресивний маркетинг та примітивізм маніпуляторів. Браво, Марія! Дуже благородна відповідь, ще сюди підв'язала соціально складні теми. Тут немає чим апелювати. Єфросиніна права на всі 100. Вона повністю дискредитувала Волошина. Це той випадок, коли стара школа, старий шоу-бізнес, маючи досвід, немаленький досвід роботи, життєвий досвід, вичікують і потім пропрацьовують правильні стратегії, дискредитують свого опонента за одну секунду. Тож, якщо ви йдете бодатися до Єфросиніної, потрібно випрацювати стратегію, наповнену деталями, багатоходівками, а не просто на хвилі хайпу чи якоїсь агресії намагатися підстрибнути та кусати Марію. До речі, деталі моїх думок стосовно цього кейсу ви знайдете в моїй новій статті на обозі. Тож переходьте, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Дуже цікава тема, є про що поговорити. Тому Марія в даній грі повністю перемогла. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте спілкуватись. А тим часом, поки я спостерігав за розбірками з Марією, дивіться, Володимир Завадюк пише наступне в своєму інстаграмі. Нарешті це сталося. 1+1 Продакшн переміг у мистецькому конкурсі на виробництво аудіальних та аудіовізуальних творів контенту нацвідбору 2024-го. Фактично, 1+1 створюватиме нацвідбір для Суспільного. Про це повідомили на сайті Суспільне мовлення. Нагадаємо, що 1+1 вже не вперше бере участь у мистецькому конкурсі і весь час програвав. Я радий, що це буде саме 1+1, тому що СТБ задали високу планку, якої було складно дотримуватись. Але через ряд скандалів, через історії з Марув, ви все це пам'ятаєте, не хочу нагадувати лишній раз, а вони себе дискредитували. В СТБ контракт закінчився, і ось перехопили ініціативу плюси. Вдалий вибір, why not? Я думаю, що 1+1 зможуть зробити справді якісний продукт.
Так, тепер дуже коротко, але теж не менш цікаві теми, які я хотів би з вами сьогодні обговорити, про Skoffку. У топі підсумкових чартів 2023 опинився інший трек Skoffки «Чути гімн», у якого прослуховувань у два рази більше. Це 11 мільйонів 600 тисяч. Тобто це більше, ніж 60 тисяч євро за трек. Трішки вирвав із контексту, коротше кажучи, пісня «Не забудем і не пробачимо» за рік принесла Skoffці 30 тисяч євро на стрімінгу, а ось «Чути гімн» більше 60 тисяч євро. Тобто український стрімінг зростає. Український стрімінг зароджується. Якщо хтось зараз зловив себе на думці, о боже, це такі великі гроші, 60 тисяч, 90 тисяч, 100 тисяч євро сумарно. Ні, це не такі вже великі гроші, тому що продакшн, створення продукту, аудіо і відео для артиста коштує чималих грошей. І зараз навіть з дуже-дуже скромними апетитами це буде десь 10 тисяч доларів за трек з дуже-дуже бюджетним кліпом. А сюди ще треба впихнути рекламу, просування треку і так далі. Коротше, гроші невеликі, але мене тішить та думка, що нарешті українську музику починають слухати якомога більше, і українські артисти починають заробляти. З'являється цінність українського продукту. На відміну від Івана Дорна, який не зробив жодних висновків в своєму житті. Як ви думаєте, що? Ваня Дорн, російська мова, російськомовний альбом. Давайте подивимось.
А кто это у нас на басу играл?
Дорн попередньо повідомив, що цей альбом був написаний до розпочата робота над ним до повномасштабного вторгнення. Проект став на паузу, а зараз він все ж таки вирішив його допрацювати. Не знаю, на кого розрахована ця музика, мабуть, на росіян, білорусів. Я не знаю, як це коментувати, я не знаю, що тут сказати, але поки ви зараз поділитесь думками про Ваню Дорна, мені є що сказати про Наталю Холоденко. Пам'ятаєте, нещодавно я згадував її в наших випусках, де говорив про те, що вона в прямому етері жалілася, який Безпалов поганий. Нарешті мені скинули це відео, де Наталя нас з вами згадувала, не називаючи ім'я. Давайте подивимось.
Так, а ти знаєш, я тобі розкажу, нещодавно мальчик, один блогер, який ну, розказує просто сплетни про зірок, добавив в ефір якусь дівчинку з накачаними губами, яка дружина військового, і яка типа така волонтер-волонтер, а от я не така волонтер, от вона допомагає, а я не так допомагаю.
І відповідно він її додає в ефір, і вони там 2 часа обсуждають, яка ж я коза, яка я самовлюблена, яка я, короче, жлобіха, ну я не знаю, ну просто все, що тільки можна. Ну я чесно це все не слухала, я так перелистала, поняла, що мысль через півгодини не змінилась, і в нього під його відео стоїть, тобто вони мене засуджують за донати, а в нього під його відео стоїть посилання на донати, польза обществу, яку приносить він, він обсуждає звёзд, ну якісь сплетни, просто які вони придумають самі на ходу. Я думаю, ну хай людина збирає, я подам на них в суд, у нього будуть гроші на те, щоб заплатити за мого адвоката і за все інше. Тобто ти розказуєш сплетни і збираєш донати, на що? І вони мене осуждають, а от вона збирає на свої особисті потреби.
Але що насправді парадоксального в цій історії, так те, що в інтерв'ю з волонтеркою, з якою ми провели спільний етер, був присвячений саме волонтерці, саме діяльності волонтерів, потреби, які потрібно закривати. І дуже було там мало інформації про Холоденко. Але ж настільки це зачепило Наталю, що вона не змогла тримати своє обличчя і не впасти в бруд, і от її понесло. А стосовно донатів, які донатять на мій канал, зараз, Наталю, я тобі проясню, щоб більше не виникало питань. По-перше, я ніколи не збирав донати на власні потреби. Мені потрібні браслети чи серіжки, або мені потрібен Порше, або мені потрібен новий айфон. Я на це ніколи не збирав гроші. А куди я збирав донати? Для 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, де завдяки якраз цим донатам, нашим підписникам, нашим хвостикам ми змогли зібрати кошти на потреби цієї бригади, закупити усі необхідні медикаменти та ліки, адже наші хлопці та дівчата на передовій зараз дуже багато хворіють через сезонні застуди та віруси. А картку, яку я залишаю для донатів, хто має бажання і можливість, я завжди буду вдячний за будь-який донат, тому що на YouTube є спеціальна функція – спонсорство. Я її не пропоную глядачам через те, що умови спонсорства дуже невигідні для авторів, не буду лукавити, забирається надвеликий відсоток. Тому я й залишаю картку для донатів, адже я кожного божого дня генерую контент. В чому цінність пліток, Наталю, я зараз поясню. Від початку повномасштабного вторгнення кожного дня на цьому каналі, знімаючи плітки, ми фіксуємо усі факапи зірок, щоб потім запроданці, ждуни і так далі не змогли повернутися в Україну і просто сказати: так ми нічого не робили поганого. А у нас повністю є архів. YouTube канал BespaLOVmedia – це фіксація усіх важливих подій в українському шоу-бізнесі, починаючи від 24.02.2022. І тому так, ми маємо свою цінність. І тому так, ми тут зливаємо найгарячіші ексклюзиви, яких немає ніде. Інсайди, які збуваються з часом.
А, Наталя ж вважає чутки, які вигадують на ходу. Тоді в мене запитання, а яка користь з контенту, який створює Холоденко? Тому що Наталя Холоденко в моїх особисто очах це ж не про психологію, це вітрина по комерції, зароблянню коштів. Тому ось вам і відповідь. Я публічно вам відповідаю на усі ваші запити. Ось так, друзі, маємо, що маємо. Насичений випуск. Обов'язково підтримайте вподобайкою, підпискою, коментарем для просування цього ролику. Я дуже вдячний кожному, хто знаходить свій час кожного дня долучатися до наших пліток. Дякую захисникам та захисницям, які боронять нашу землю. Тільки завдяки вам ми просинаємось кожного ранку. До зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.